Йоу, йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Steal a Brainrot. Як бачите, я вже заработав 800, 809 тисяч якби бабла. Так що так от, і хто не знає взагалі, що це, тут треба, коротше, що це таке? Тут треба красти, типу, брейнротів, типу, красти брейнротів і купувати, типу, щось такого. Наприклад, так, брі, брі, пікус, пікус, типу, щось такого. От. Типу, щось такого треба робити. Через скільки буде легендарка? О, от через стільки буде легендарка. Всі зараз нападуть на міфік, а я на легендарку. Так буде набагато краще. Так, це мені не треба. Це мені також не треба. О, легендарка. Давай, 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 давай. Всі буду відталкувати. Дивіться, що в мене. Ти агресивний. Я агресивний. Я агресивний. Просто зараз ще буде легендарка. Все, халява, халява на easy. Ні-ні-ні, лук забар. Все, хух. Так, що у нас тут взагалі, щось я все пропустив? Ні, не, ні. О, міфік, міфік, міфік. Блін. Окей, давайте пробуємо. Так, просто зараз будемо ще багаті і багаті. Будемо такі багаті, що такого багатства не було. Все. Ще 30 секунд, да? Погнали, ще у нас вже на початку міфік. І лега якась. Якась лега, коротше, вже на початку. А можливо, ми ще зараз у когось щось крадемо. Все. О, та блін! Нехай мене вже б'ють. Респаун, все. Хто сказав? Мене зараз ще щось крадуть. Да, якраз 5 секунд. Во у нас. Во, дивіться, які ми вже багаті нафіг. Просто дивіться, ви ще такого багатства не бачили. А на жарт, напевно, бачили, але я не знаю. Треба у нього щось. Де відкрита база? Відкрита база. Ні, тут усе все закрито. Усе усюди закрито. Легендарний Сігма Бой. Мене не вистачає. Це капець. Давайте. Ні, це взагалі. Я просто мала так. Чому, до речі, таких всіх штук не беруть ніхто? Просто начебто начхати. Це дивно. Це моя база. Боже, боже, боже. Ні. Та-та-та-та-та-та.
Так, все, це мій хоча б Лего Сігма Бой в мене. До речі, це дивно, і взагалі ніхто, типу, не крадеть. Взагалі ніхто вообще не краде, типу, якихось брейнротів. До речі, напишіть в коментарях, які у вас взагалі є брейнроти. Чи у вас взагалі є секретки, чи нема секреток. Чи ви тільки почали це грати. Просто поставте лайк ще на це відео. Будь ласочка, і підпишіться на мій канал. Так, во, у нас є епік, свиніна бомбардино. Боже, вообще нічого. А через скільки? Через 3 хвилини або 13 хвилин. Ніфіга собі, конечно. А що треба до ребітха? Тріппітропі і ганстер футера. І 500 тисяч. Ох, я вже забув, що там має бути, боже. А що це таке? А, тут брейнроти. Що? Так. Во, лемончелло якийсь. Мене це не цікавить, мені цікавить легендарки. Все, більше мене нічого не цікавить. Більше мене ні... Тут що, зараз мене ж можуть красти? Да, мене зараз крадуть. Да, мене зараз крадуть? Ні. Фу, бачите, пошли, пошли ви, пошли ви. Що, думала в мене вкрасти і нічого не вкрали? Так, що там? Я пам'ятаю, там треба ганстер футера, це... Що це за? А, це епік. Там точно треба ганстер футера, я пам'ятаю. Да. І Тріппі-тропі. Хорошо. Окей, окей. Як скажете, треба щось. А це що? О, легендарка. Блін, 100 тисяч. У мене нема стільки. Бо зараз їх хтось крадеть. Ладно. Нікому вона не даром не треба. Що вони стільки секунд. Дивіться, скільки в мене вже одразу тисяч. Все. Нікому не дам. Це, напевно, всім взагалі все одно на неї. Блін, погнали ще красти. У нас уже, дивіться, є міфік. Є. Блін, блін, блін. Скільки у нас лег? Раз, два, три леги. Це взагалі жорстко. Це ж дуже жорстко. Вам так не здається? Ще одна легендарка. Не забаг... Звісно, їх забагато тут. Блін. Взагалі. Ладно. Через скільки там міфік буде? 13 хвилин. Багатесенько. Багатесенько.
Дуже багатесенько. У нас є вже. У нас зараз буде мільйон. Блін, конечно, да, у нас мільйон. Це, конечно, багато. Сто, сто. Нифіга собі, конечно, хтось тут вкрав. Нам треба три пітропі. Чому не випадає три пітропі? Нема тут три пітропі. Взагалі ноль три пітропі. Дивіться, легендарка, чого ж скільки буде. Чомусь треба комусь лірі ліла. Окей. Блін, мене міфік вкрали, міфік. І хто це? Блін, а хто в мене ще міфік крав? Це фігня. Кому він треба даром? Та нікому він даром не треба. Хто це такий? Так. Обираємо всі тисячі, які у нас є. Нам треба три пітропі. Все. У нас буде перерождення якесь. Дивіться, Legendary. Шимпанзіні бананіні. Шимпанзіні бананіні легендарка, все. 50 тисяч, а 300 в секунду. Так. Блін, у нього год. Божечки. О, Три Петропі. Та сподіваюся, даром нікому не треба. Боже, що відбувається? Ви що, думали, в мене щось красти? Ні-ні-ні, все rebirth можна робити. Звісно, да. А що це rebirth дав? 5 тисяч. І тепер о, на 75 секунд, а раніше на хвилину всього лише це зачиналось. На хвилину. На хвилину всього лише зачиналося. Тепер набагато більше. Так, що у нас ще тут? О, легендарка, легендарка, собираємо. Три. А у нас нічого немає. Треба тепер все заново. Боже. Окей, ладно. Так, о. Може, ми зараз у когось щось крадемо?
Що нащо навіть мені зачиняти базу? Ну окей. Так. Ладно. Бо сьогодні бомбондино. Все. Ну, коротше, щось бомбардино, щось такого. Що це таке? Ви бачите це? Що це таке? Зараз хтось там вийде прикольно, я ще й не помічу. Що це таке взагалі? Я вперше це бачу. У нас якась удочка. Що це? Не знаю, що з нею робити. А, просто тикати треба, давай, тикати, тикати, тикати. Просто тикай з усі сили. Я тикаю. Давай, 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 давай. Фух. О, секретка. Ви це бачите? Ти пішов ти. Пішов ти лісом. Це моя взагалі-то штука. Зомбі тралалару. Що ти нафіг? Я агресивка, все. Я не знаю, чи комусь вона треба, але ви бачите це на своїх очах. Дивіться, мільйон за секунду. Що це таке? Я не знаю, що це таке. Так, давай клікайся, или там. Що там таке, я не пам'ятаю. Що нам там? Клікаємо, просто за всі сили. За всі сили клікаю вже. Не можу, я не можу, я не можу вже. О, хто пустіні. Але ось ця от секретка — це щось з чимось. Це щось з чимось. Звісно, так. Рибачим, рибачим. Ой, боже. Все просто рибачим. Чекаємо, поки якась риба запливе. Чи що це таке? Так, готовий клікати. Що ти? Ти не хочеш почути, Роналдо. Brainrot God. Взагалі. Це дуже круто. Ви це бачите на своїх очах. 58 мільйонів. Що лише треба робити мені одне. Але мені зараз на це все одно. І легкими словами. Во. Клікаємо, клікаємо за всі сили. Клікаємо, клікаємо. Боже, клікайся, клікайся, давай. Ну. Блін. Скільки в секунду? Ну, давайте навіть селкнем. Бо реально, ну це таке собі. Для мене це таке собі, то що я ще такого собі не бачив.
Так. Клікаємо. Всі сили. Давай, давай, давай. Я просто клікаю со всі сили свої. Давай, давай, давай. Давай, клікайся, клікайся. Мені здалось. Дивіться, Лос Оркалітос. Я таке перше бачу. Я вже якийсь професіонал как будто. Во. Давай, я чекаю клікання. Все, давай. Зі всієї сили тапаю, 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 тапаю. Просто зі всієї сили тапаю. Brainrot God. Зачиняємо базу. А може, треба селкати, напевно, ось цих двоє. Sell this and this sell. Робимо sell і клікаємо просто. Просто зі всієї сили. Easy. Блін, це взагалі тріпі-тропі. Де вона нафіг? О, це взагалі. Фу, sell. Робимо sell. Але мені здається, чим как будто дальше від своєї бази, чим краще брейнрот. Давайте перевіримо. Я, звісно, не знаю насчет цього. Але давайте реально перевіримо. Во, все, якщо тут так же само, то нема сенсу. No sense. Я не знаходжу сенсу. Так, во, ще клікаю. Да, во, секретка. Чим далі від бази, то, типу, тим і краще. Я не знаю, типу, як це сказати. Ладно, погнали. Зараз воно типу, закриється і все. Так, все, я закрив базу. Ну, все, закрилась база. Так, тоді, а якщо ми підемо аж кудись, ну, хоча, ладно, сюди підемо. І туди от. Давай, давай, давай. Клікаємо. Тут бр-бр потапім, щоб для возрождения, но я не хочу це все тратити. Розумієте? Я не хочу це все просто тратити, щоб потім не шкодувати. Боже, що це? Brainrot God. Крабо лімонато. Лімоната. Та коротше, все одно вже. Ви бачите, що вона з базою? У мене тут жодного. Ні, ну тут є легендарка. Ну, одна легендарка і все, всі остальні брейнроти годи, секретки, все таке. Ви це, напевно, самі бачите. А в нього взагалі брейнрот год тен. До речі, зараз я перевірю після цього всього, коли доклікаю. А ну це взагалі якась буде easy, easy как. Да. Тоді я піду перевірю дещо. Дещо хочу перевірити. Зараз я закрию ще базу. Так, во.
Все, закрив базу, і тепер я хочу подивитися, які тут максимальні. Во. Тут є Go. Та ні, Normal. Тут є Common. Epic. Ага, легендарки. Міфіки. Брейнроти годи. Брейнрот годи. Во, у нас є таке от. І секретки. Все, і далі є щось? І дефаул. Ог. Ог. Я хочу вбити Ог. Так, це буде, звісно, дивно, але я хочу. Давай, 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 рибач. Ой, щось складно аж тапати. Ой, це щось дуже добре. Це секретка. Або навіть ог. Ні, ну це секретка. Ай-яй-яй. Це Brainrot God. Тоже дуже добре, це чудово навіть. Для Тріпітропі треба продати. Це точно. Все. А потім, напевно, Легу продамо. А потім вже будемо дивитись, що там найкраще, що там найгірше. Так, ну чим далі, значить, чим краще, да? Тоді отуди от закидаємо. Во. Ого. Ой, ну таке важко дуже тапати. Зі всі сили тапаю, і дуже важко. Тапаємо рибку, тапаємо. Блін, це в нас вже є. Не до вподоби мені. Ну ні, це чудовісінько. Це дуже чудово, але хотілося б якогось нового. Хотілося б якогось.